У нас зараз на території Автономної Республіки Крим, а саме на авіабазі Бельбек, знаходяться 8 літаків Су-29. Вони в боєздатному стані і відповідно до перемовин з Російською Федерацією ми вже більшу частину літаків вивели і залишилось 8 боєздатних літаків. Це літаки, на яких нанесені наші опізнавальні знаки Збройних сил України. І ми сьогодні вночі отримали інформацію про те, що ці літаки почали активно готуватись до провокативною метою використати на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України наносять удар по цивільному населенню, тобто по скупченню, вибачаюсь, літаків МіГ-29, вибачаю, по скупченню цивільного населення.